Майбутнє формується ще зі шкільної парти. Учні другого Широківського ліцею долучилися до розмови про професійний вибір разом із представниками університету Метінвест Політехніка, першого недержавного гірничо-металургійного університету України. Під час зустрічі школярі дізналися про професії індустрії майбутнього та можливості побудови кар'єри ще до отримання диплома. Також їм розповіли про умови вступу. Основною вимогою є складання Ен Ем Те, а для пільгових категорій та В П О діє спрощена процедура. Детальну інформацію можна отримати у приймальній комісії.
Наш університет створений саме для того і саме тією, тим холдингом Метінвест для підготовки саме фахівців, які затребувані на активах Метінвесту. Це і гірничі, і металургійні, і інші напрямки. І, звісно, що ці спеціалісти будуть затребувані під час повоєнної відбудови України, бо ми сподіваємося, що будуть і ресурси, і гроші, але без людей це воно не зробиться ніяк. Мають бути відповідні кадри підготовлені, які е, мають не тільки теоретичні знання, а які мають практичні навички, які, ну і саме наші студенти майже всі працюють, підвищують свій освітній рівень. Там, можна сказати, по цим рівням фаховий молодший бакалавр, бакалавр, далі магістр. Є у нас і аспіранти вже, але поки не з гірництва. Ми сподіваємося, що аспіранти-гірники також будуть, бо це така наукомістка галузь.
Навчання в Метінвест Політехніці поєднує онлайн теорію з практичними офлайн сесіями. Тут навчання та перші професійні кроки йдуть паралельно, а молодь отримує підтримку для реалізації власного потенціалу.
Під час навчання вони зможуть вже працювати на активах, якщо їм виповнилося вісімнадцять років. Вони можуть обирати як і технічні напрями від інженера до гірника, від металурга безпосередньо до фахівця з безпеки праці, від комп'ютерних наук, саме фахівця, який спеціалізується в цьому, до бізнес-спеціаліста. Тобто є широкий спектр програм, а Метінвест Холдинг заохочує саме студентів не лише вчитися, а й працювати, враховуючи їхні е, можливості саме для студентів, як і перше робоче місце. Їхня програма, яка діє і надає п'ятдесят тисяч гривень всім студентам, які в подальшому працевлаштовуються, це їхня є перша опція працевлаштування. В той же час Метінвест Політехніка дає стипендії до десяти тисяч гривень, які, скажімо так, покращують е, мотивацію студентів для того, щоб вони могли вчитися і рухатися по кар'єрній траєкторії.
Випускники ліцеїв Широківської громади отримують унікальний шанс поєднати навчання з реальними кар'єрними перспективами, формуючи своє професійне майбутнє вже сьогодні.
Ми дуже дякуємо Метінвесту, що вони знаходять такі можливості, як пропонувати учням наших закладів Навчання. Сьогодні це дуже актуально і важливо, так як враховуючи те, що наш регіон здебільшого промисловий, і діти там би себе дійсно змогли потім самореалізувати, там зростати, там здобувати якийсь досвід і приносити користь нашому регіону.
Для старшокласників ліцею така зустріч стала першим кроком до усвідомленого вибору, що поєднує інтереси молоді з перспективами сучасного ринку праці.
Сьогоднішня зустріч пройшла дуже успішно, я би сказав би, дуже цікаво розказували. Я би взагалі пішов би на інженерію, тому що, ну, як для пацана це реально інтересно. За такими фахівцями майбутнє нашої країни.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.